Одного дня війна скінчиться, минуть роки після перемоги. Та один командир, котрий мовчить всі ці роки, кожного року буде приходити до Алеї Героїв зі своїм сином. Він просто приходить, кладе квіти та здригається, але жодної сльозини, лише біль в очах. Та якось син подивиться на нього та спитає: «Батько, багато їх було?» І з сумом буде чекати мовчазну відповідь. Командир підніме очі в небеса і раптом побачить там своїх хлопців. Батьо, не картай себе. Живи своє життя за нас усіх. Живи, як жив завжди, гідно та сумлінно. Це не твоя провина. Нас Бог забрав до небес, бо в пеклі ми вже були за життя. У нас все добре. Ми відлітаємо до небесного війська. Зустрінемося. Але пізніше, твій час ще не настав. І відлетять. А чоловік подивиться на сина та вперше за багато років заговорить. Багато, багато, синку, невимовно багато. Старі та ще зовсім юні, але всі як один, сміливі, відважні та веселі. Він промовить це та дуже гірко заридає. А хлопчик обійме чоловіка та скаже: «Батько, ти більш ніколи не мовчи». Слава героям, які боронять батьківщину.